Всім привіт, мої друзі! Сьогодні ми будемо запускати Windows XP Server Pack 2003 на вот емуляторі Bochs. Що нам цього потрібно? Нам потрібен файл, який я оставив в шапці, ну, під описанням профілю. І так, нажимаємо на Bochs. Вибираємо файл. Зараз. Це именно диск. Та він має бути бутитись з диску. Та вибираємо. Да-да, це Windows XP. Просто перероблення під десятку, щоб було трошки прикольніше. Hardware я вам би рекомендував ставити такий. Скріншоти. Вот. Отакий от. Як у мене. Misc. Тут вот так от ставимо. І що ми далі все-таки ж робимо? Просто нажимаємо кнопку Старт. Чекаємо, поки у нас запуститься. Воно буде, ну, недовго буде запускатись. Отже, мишка у мене є. Як ми бачимо, теж мишка от перероблена. Якась гра встановлена, чесно, ще не пробував її запускати. Зараз вам докажу, що це Windows XP. Ну, по-перше, вот. По-друге, якщо перейти в мій комп'ютер та свойства, то там це і буде, собственно, написано. Ну, сейчас вам тоже вот докажу. Вот свойства. Ну и вот. Підписано як Microsoft Windows XP Professional Service Pack 3.
Тут теж у нас є тепер що таке. Все як підустроєно, як Windows 10. Трошки смішні лягушачі обої. Тут теж також підстроєно. І ще одне доказательство. Та-дам, оце от його все міняє. Але зроблено, чесно, реально прикольно. Я не знаю, скільки у вас там буде грузитись. Так що якось отак. Тоді скачуйте файл, настраювайте. Тільки прошу вас скачати Bochs зразу. Бо Bochs тепер, на жаль, APK, а не в Play Store, тобто Play Market. Та й ціло, якось так. А це був такий туторіал. От тоді всім пока. Дивіться ще мої відео. А так, гарного вам настрою.